Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я хочу вам розповісти про мульчування яєчними лотками. Другий рік я вже таке роблю. Я нагадаю, що в мене ділянка занедбана. Була тут ось така цілина, і деколи такі шматочки з'являються очищеної землі, то я туди <laughs> намагаюся щось посадити. І сьогодні ось тут в мене тикви. Минулому році я також під тиквами, кавунами та кабачками мульчувала яєчними лотками. І, як ви бачите, це допомагає навіть на етапі росту зберегти рослинки від бур'янів. А також лотки дуже під ними так волого, вони зберігають вологу і не дають, ось як ви бачите далі, бур'яну заполоняти все. Лоточки я вкладаю один на одного, так щільненько, та е, спочатку протикую їх е, паличками. У мене такі вони залізні, е, бо був, наприклад, сильний вітер. І потім я проливаю зверху водою для того, щоб вони так трошечки е, приземлились, <laughs> якщо так можна сказати. І ось також ви бачите, не було бур'янів, а зараз вже листя велике, і навіть той, той бур'ян, який намагається рости, він не заважає рослинці. Тож я вам можу рекомендувати цей спосіб. І також, якщо лоточки дуже-дуже розмокнуть, наприклад, за весь сезон, то можна їх навіть залишити на землі, вони розлагаються і, ну, буде теж таке мікродобриво. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моя порада була вам корисною. Підписуйтесь на мій канал. Гарних вам врожаїв!